Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Малята, а ви вмієте бути вдячними? Сьогодні ми пропонуємо подивитися казочку, яка називається «Невдячні бджоли».
Якось зустрілися у лісі ведмедик та Хрюша, а Хрюша кашляє. Що з тобою? На дворі така спека стоїть, а ти хворієш. Що сталося? Питає Михась. Ой, Михасю, я переїв морозива, а тепер у мене горло болить, відповів Хрюша. Не журися, друже, я знаю, що треба робити. Тобі треба полікуватися цілющим медом. Я знаю, де його взяти. І ведмедик вирушив на пасіку до бджіл. Бджоли послухали Михасика і дали йому цілу діжку меду. З цілющим подарунком Михасик поспішив до свого друга. Ось, Хрюшо, тримай! Це тобі бджілки передали. Одужуй скоріше. Хрюша із задоволенням поласував смачним медом. Він їв і примовляв. Ой, ням-ням-ням, як смачно! Хрю-хрю, хрю-хрю. О, а в мене вже і горло не болить. Ой, як добре! Треба бджілкам віддячити хрю-хрю. Але як же це зробити? Думав Хрюша, коли йшов до бджілок на пасіку. Аж тут він побачив квіти. Ой, які гарні! Зрадів Хрюша. От і подаруночок для бджілок. Я для них найбільший букет назбираю. Так розмірковував Хрюша, збираючи квіти. Ось цю зірву, і цю теж, і ту також зірву. А тим часом бджілки вилетіли з вуликів на збір меду. І тут вони побачили свою галявину, а на ній майже не залишилося квіток. Ой, хто ж це зробив? Де ж нам тепер мед збирати? І тут вони побачили Хрюшу, який збирав букет.
Сердито загудів бджолиний рій. І ну всі до Хрюші, та давай жалити його з усіх боків. Ой-ой-ой! Закричав від болю Хрюша та й кинувся тікати. З переляку він навіть букетика загубив. Зупинився він аж далеко у лісі, коли бджоли нарешті залишили його в спокої. Які невдячні бджоли, ледве вимовив Хрюша і потихеньку потупцяв додому.
Малята, а ви зрозуміли, чому бджоли покусали нашого Хрюшу? Так, саме тому, що він вирвав всі квіточки. Хоч Хрюша і хотів віддячити бджолам, та вийшло все навпаки. Гарного вам дня, малята! Думайте перед тим, як щось зробите.